Вітаю вас, шановні глядачі! Як я й обіцяв, наприкінці останнього відео, сьогодні ми завершимо огляд фермерського господарства у селі Пархомівка. Це ми зараз знаходимося на високому пагорбі над яром, і від нас праворуч і вниз саме і знаходиться це господарство. Посилання на оголошення на OLX буде в описі до відео. Перша частина огляду буде надана в оригіналі без додаткової озвучки, а у другій частині я підсумую огляд і додам коментарі.
З усім участком там 25 сотих. Ну там ще не вважаючи тих лук, ну там не лук, а трохи воно там, да, там десь 3 сотих, там, да, 3 сотих туди, 4 сотих.
Ну да, воно ж там десь приорав, приорав, да, десь лісок, десь садок.
Ну пішли вже тут пройдемося. Хоч сюди зайдемо, сюди. Це ж це тут ось передіскую, хоч передіскувала. Були тут садки хороші, ну воно вже, звісно.
Отака ця, дивись.
Да, маленька акація.
Пахне. А ми посадили прошлого 4 штуки, ні одна не прийнялась.
Та тут ось їх повно тут
А ми їздили на поле, копали.
було. Оце дивіться, оце теж отут оце 25 сотих, це не на нього документ теж є той. І отут у мене люцерна була, ну вона вже її в цьому году передіскував, того що трошки там овець вже не той. Багато. В общем, оце. А там теж в мене то на тій площадці там забор був, пасіка.
Оце хазяйство ще, да?
Да, оце хазяйство.
А це за скільки?
Але що за? Там ми ж туди до якогось з усім доплюсуємо, там якась $1000 добавиться там. І от там хай людина займається, буде хто займатися, я кажу, що треба, поможемо таке ми. Я знаю, як починати все це з нуля, як його то.
І тут погріб є. А не лазять оце, що тут відкрито?
Та, лазять, лазять. Я вам кажу, ото болту вкрали, там плиту вийняли, грубку розібрали.
На металолом.
Та може кому треба було топити щось треба було, а може той. Дивіться, хочете, я відкрию, подивитись, хочете. Оце той.
А то, що там на вулиці стоїть вагончик чи що?
А то мій вагончик кочовий, то по пчеловодческий.
А.
Там.
Вот раньше строили, ни трещинки, ничего.
Ну, трошки воно, да, вистаювали фундамент, да. Ну, є, звісно, ну всім треба.
Ну, воно прибачиться, хай там колодязь є, тут колодязь є, там воно
І газ тут є, да?
Що?
Газ теж ж є.
Да, газ є, світ є, все то.
Там тоже, да?
Де? Ні, ні, там газ одрили. Там одрили, газу там нема. Ну то що тут, це, там у мене таке живність жила.
Так оце три хазяйства, да?
Считати не воно.
Повертаємось праворуч і бачимо в гущавині дерев третій будинок. Це знов я повернувся до вас, шановні глядачі. Поки ми походимо навколо цих будинків, а ви подивитесь, я підсумую побачене. Будинки і господарські споруди усіх трьох маєтків не мають руйнувань, міцні, не потребують капітального ремонту, окрім косметики. Підсумок. Продається маєток за 3000 доларів з першої частини відео про це фермерське господарство. Огляд вийшов у п'ятницю, і хто не бачив, може переглянути, перейшовши за посиланням у описі до цього відео. При купівлі того маєтку, цей маєток, який ви тільки щойно бачили, додається до того за 1000 доларів, разом 4000 доларів. В обох будинках є газ, газове і пічне опалення. У першій будинку заведена вода і виведена каналізація. У другому дворищі є криниця, вода в будинок не заведена. На обидва маєтки є увесь пакет документів, як на землю, так і на будівлі. Додатком до цього всього йде третій маєток, і це будинок і 25 соток землі, на якій документи не оформлені. Також господар-фермер обіцяє допомогу новому власнику з влаштування господарства на першому етапі. Додам ще, багато глядачів прохають у відео розповідати про село, де оглядаємо будинки. Пархомівка. Велике село з населенням приблизно 3000 мешканців. Має старостат, будинок культури, сучасний ФАП, повну школу, дитячий садок, художній музей, більше десятка магазинів, по суботах працює ринок, є декілька ставків. До Краснокутська їздить маршрутка. Є швидкісний інтернет від провайдера HomeNet і від трьох мобільних операторів. На території розташований цукровий завод, який, на жаль, останні 4 роки не працює. Також на території Пархомівки ведуть свою діяльність три сільгосппідприємства і зо два десятки фермерів. Багато хто питає про відстань до Росії. Відповідаю, до Грайворона по трасі 91 км, по прямій по Google картах 68 км.
З відомих причин я не коментую ні військову, ні політичну ситуацію. Тому про ситуацію в нашому селі ви можете дізнатись, відвідавши телеграм-канали по пошуку Пархомівка. На цьому на сьогодні все. Нехай вам здоровиться, шановні глядачі.